Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. На моєму пабліку не тільки про психологію, але й про шоу-бізнес, актуальне, наболіле, новини і, звісно ж, поради, як все ж таки вижити в цьому надзвичайно швидкому ритмі. Наш робочий тиждень підходить кінця, дехто вже вихідний, дехто не знає, що таке вихідні, або і зовсім забув, тому що він боронить нашу батьківщину. І, зокрема, це відео я можу знімати завдяки ЗСУ, які боронять Україну і не дають ворогу пройти глибше. Поговоримо про Тараса Шевченка, поговоримо про Олю Полякову, поговоримо про весну. Взагалі, як весна з точки зору психології впливає на наші гормони, на гормони щастя, про наших артистів, взагалі про теракти, про актуальність, яким був цей тиждень. Поговоримо про весну, тому що зараз ми бачимо, що природа починає прокидатись, розквітати. В дехто починає з'являтись перші признаки алергії. Хтось починає чхати, ніс закладається. І весною завжди знімаються маски і показується, хто є хто, в кого яка душа. Тому що в той момент, коли одна частина радіє, що все навколо розквітає, декого це бісить. І сам факт цього бішенства вилізає в формі депресії. З'являється ностальгія, смуток, депресивний стан, і все навколо починає дратувати. Себто сонечко світить і, здавалося, радій, виходи, але ні. Ще більше яскраві промені сонця нагнітають цю душевну пустоту. Люди, пакуючи валізи, їдучи ген за океан, не усвідомлюють одного. Щастя – це як бензин. Йому властиво закінчуватись, бути на мінімальному рівні, середньому або бути повним. Ніколи не вище. Тому що щастя не має меж. Варто усвідомлювати, що ми самі створюємо щастя. Чим? Як? Я відповім. Моментами. Похід в ресторан, в кіно, купити собі тістечко, квіти, одяг, взуття. Все це і є ті щасливі моменти, якими ми живемо. І коли в нас самих бракує цих щасливих моментів, нас охоплює смуток. Саме тому, що ми не компенсуємо. Ми завжди повинні втримувати рівень, баланс власного задоволення.
Ось чому влітку все більше і більше помітніші депресивні люди. Взагалі випадок суїцидів, він доволі таки високий. Тому що, оскільки ми інстинктивно дуже поєднані з природою, ми живемо, тобто навіть сонце – це є їжа для нашої шкіри, ми не можемо сказати, що ми живемо окремо. Без сонця довго ми не проживемо, не будуть вироблятися гормони, буде кволе здоров'я, стан шкіри, природа нам дає їжу, ріки дають воду, так? Тобто ми дуже взаємопов'язані. І ми інтегровані в життя з природою. Коли в людини немає цього внутрішнього, коли вона квітне і буяє, немов квіти, її буде дратувати, що все навколо квітне. І вона не буде сприймати цей стан. Цей стан, він також відноситься до осені. Перейдемо до Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч у нас особливе ставлення до творів, до вистав, до того, що описував поет, який прожив всього 47 років. В 1814-му він народився, 1861-го він помер, і він доказує, як ні одна книга по бізнесу, по успіху, що за 47 років можна створити дуже багато чого вічного. Це і картини, це і увійти в історію багато творів, поезій, які будуть передаватися з покоління в покоління. Тарас Григорович Шевченко – це всього лиш візитівка нашої античної культури, багатої культури. І Шевченко показує, що не Шевченком єдиним, так само як не Борщем, флешмоб, який запустило Міністерство культури. Не борщем єдиним, у нас насправді є багато-багато-багато авторів, поетів, взагалі культура, література. Зараз великий акцент роблять на Сковороду, але багато значних особистостей залишаються осторонь. Так ось, зараз дуже актуально те, що описував Шевченко, а в історію формула успіху яка? Він описував справжнє, наболіле. Нехай дехто скаже, що він використовує це як хайп, як маркетинговий хід. Він створював собі образ. При цьому всьому, живши в Петербурзі, хтось його звинувачує, що він крутився в елітних колах, але писав він про бідність, про смуток. Ми ніколи не зрозуміємо, де справжнє, де брехня. Але, зокрема, в творах ми відчуваємо, що описує він реальність, що це не нафантазовано і не фальшиво.
Так ось, повертаючись до щастя, до успіху, варто усвідомлювати, що і за 47 років, і за такий маленький відрізок ніколи не пізно увійти в історію, створити щось своє. І ми повинні цінувати своє, не дивлячись десь там за океаном. Знаючи, маючи культуру, це, звісно, добре. Оля Полякова. Два концерти підряд. Аншлаг. Вперше україномовна 100% програма. Переклала вона свої хіти російськомовні «Ей, секундочку», номер 1. Написала хітову пісню «Танцюй, як в останній раз», але більшість про війну. Цю програму вона створювала про війну, так? Дуже хочеться, щоб ця програма не була тільки, ну, тому що тоді була війна, і цього вимагав нарід. І все. І потім ці пісні закинуться, викинуться, тому що вони не актуальні, тому що публіка хоче щось іншого. Навпаки, ми повинні вимагати ці пісні, щоб передавати з покоління в покоління. Два концерти. Комерційний концерт також пройшов з аншлагом. Вона виконала і гімн, і здебільшого були повільні пісні, які якраз описували війну. Вона постала в образі такої богині Афродіти. Очевидно, дизайнери надихались такими грецькою міфологією. Вона зняла свою корону, вона відповідає зараз своєму віку, тобто ми бачимо її справжньою. І тут якраз також показує, як вона сама говорила, ви хотіли шльопки, я співала шльопки, хоча вона завжди хотіла співати рок. Тільки зараз чомусь ми сприймаємо її такою, якою вона є. З війною ми, в принципі, почали сприймати людей такими, якими вони є. Ми побачили дуже багато ведучих, справжніми, без макіяжу, і нам абсолютно зараз немає значення, хто як одягнений, і чи нафарбований, і хто що має. Цікаво спостерігати за артистами, і ми побачимо з часом, хто втримається, тому що от Роксолана дуже органічно вписалася в шоу-бізнес. Кола також. Всі ці колаборації, хіти. Дехто навпаки, поки створив хіт, тримається на плаву, але час побачив. Щодо терактів, Росія продовжує нас тероризувати. Випустила по Франківській, Львівській, Кіровоградській, тобто зараз вже Кропивницька область, Київ, тобто схід, звичайно, весь схід, це навіть не обговорюється, але от навіть так далеко. Об'єкти цивільної інфраструктури, є і постраждалі, і загиблі, тобто по всій країні.
Хоче навіяти страх. А як можна навіяти страх, коли ти вже живеш страхом? Як жінку можна залякати аб'юзером, якщо вона вже живе з аб'юзером? Розумієте? Ми живемо посеред страху. Багато невпевненості у людей, люди не знають, чи інвестувати, багато хто заводить кінці з кінцями, безробіття, копійка до копійки, дехто навпаки багатіє. Який страх, якщо ми вже прийняли цей страх? У нас вже з точки зору психології давним-давно відбулася стадія прийняття, тому що війна вже триває більше року. Вже ось-ось буде середина березня. Тобто вже повноцінно починається другий рік, перший місяць другого року війни. І тим не менше, кіноіндустрія, виходять прем'єри, фільми, і це дуже-дуже потрібно зараз. Навіть статистика каже, що зараз українською мовою володіє 71% українців, розмовляє в побуті. Минулого року це було 60 з чимось, менше. Я сподіваюся, що ця статистика правдива, тому що те, що ми чуємо на вулицях і рейтинги в Apple Music, говорять про дещо інше. Підписуйтеся на мій YouTube канал. Коментуйте, що ви думаєте про це. Взагалі, як відбувся цей тиждень, які події вас сколихнули, що нового трапилося у вас. Підписуйтесь. Дякую.